Командир батальйону «Стугна» Дмитро Лінько. Дмитро, сподіваємось, зараз ми вас добре почуємо. Слава Україні! Ще раз вітаємо на прямому.
Героям слава, вітаю вас ще раз.
Прекрасно чуємо. Тепер розповідайте, як ви, де ви, якщо можна, звісно, що надавати цю інформацію. І станом щодо оперативної ситуації продублював питання Марії.
Наш підрозділ виконує завдання на Запорізькому напрямку. Тут в кількох ділянках відбуваються активні наступальні дії українських сил оборони з різним ступенем просування і успіху, але ну, наразі на сьогоднішній день і вчора, і позавчора тут дійсно активні, активні дії ми виконуємо і маємо перспективи просування по кільком напрямкам, тобто
Угу.
завдання виконуються ті, які поставлені перед нашими силами оборони.
Ситуація з замінованими полями, з величезною територією, величезними площами замінованості. Наскільки ви от власні емоції можете поділитися, тому що, ну, те, що кажуть інші військові, кажуть, ну так, розуміли, що росіяни будуть і оборонятися, будуть все мінувати, але що буде настільки велика щільність цих мінувань, ну, вони не очікували. От ваші власні спостереження.
Безумовно, вони за більше ніж рік часу створили серйозні мінні загородження і проти, е, протитанкові, протитехніки, і протипіхотні. І на кожній ділянці, навіть там, де вони відступають, вони мінують е, і свої позиції, і окопи, і бліндажі, які вони до цього тримали. Е, і це, безумовно, величезна проблема. На цьому ми е, несемо втрати. Е, це не дозволяє, скажімо так, певну динаміку нарощувати наступу і, і швидкого прориву, але ну, завдячуючи в тому числі і західним е, постачанням, які нам надають протимінні засоби для розміновування, які активно використовуються, е, ну, вдається прокладати шлях, хоча тут, безумовно, е, ну, хотілося б більш широкого е, асортименту, скажімо так, цих, цих засобів. А щодо питання, от якраз яке зараз актуально обговорюється, постачання касетних боєприпасів, то для викурювання з окопів і з укріплених позицій, які вкопані вже давно ворога, то якраз це дуже ефективний засіб, який був би дуже на часі зараз, тому що ми розуміємо, що звичайними снарядами, яких в нас є дефіцит, які ми рахуємо, які, ну, не завжди можна ефективно використати і накрити ту площу, яку, яку, яку б хотілося. <clears throat> Тому всі ті аргументи про те, що касетні боєприпаси не підриваються, і це буде <clears throat> якась кількість їхніх що це буде проблемою для розмінування, хочу сказати, що потім ми все одно розуміємо, що це вони використовуються в зоні, яка апріорі вважається замінованою і потребує розмінування після її деокупації. Тому ну, це не аргумент, і я чую заяв інших політиків і західних країн, які висловлюють занепокоєння. Я думаю, що тут їм просто потрібно більш детально побачити і зрозуміти, з якими проблемами ми стикаємося при контрнаступі і при штурмі цих позицій, щоб зрозуміти, що потрібно не потрібні сьогодні всі можливі снаряди і всі боєприпаси, і все, що можуть надати, воно має бути вже сьогодні. Для того, щоб ми якомога швидше, якомога меншими жертвами, бо ми все одно будемо деокуповувати ці території, ми все одно їх звільнимо. Питання лише, чи це розтягнеться в часі, чи це буде зроблено ефективно і швидко, з меншими втратами з боку українських сил.
Ну і про мінування ви влучно сказали, що вони свої позиції мінують і тіла своїх загиблих так само мінують, фактично не гребують нічим.
Направду, та, Дмитре, ми тут за НАТО самітом стежимо, і ми розуміємо, в першу чергу, і, звісно ж, про фронт говоримо, але українські військові, перш за все, головні дипломати станом на сьогодні на світовій арені, про це вже було сказано, пересказано, та все ж, от, знаєте, як український військовий, я думаю, що хлопці там так, також сказали, от ви вже один, одну з позицій зазначили, нам потрібна зброя, яка звучить завжди, там і заява від партнерів є, і від Німеччини, і від Франції про далекобійні ракети і так далі. Та все ж, от на фоні великої політики, яка зараз відбувається в Вільнюсі, вже довівши свою силу і потужність, що б ще хотіли сказати українські воїни всім тим, хто бере сьогодні участь в саміті?
Хотів сказати, що для них це дійсно геополітика і е, питання, скажімо так, іноді навіть їхніх всередині політичних рейтингів, настроїв всередині країни, е, розмірковування над питаннями передачі швидкого зброї, чи розтягнути в часі, чи є сенс передавати і е, забезпечувати там літаками. Для них це питання політики дійсно. Для нас це питання життя, тому що ми несемо величезні втрати за весь час війни, як цивільних, так і військових. Україна платить своєю кров'ю за те, щоб насправді захистити всю Європу і весь західний світ від війни. Тому що ми розуміємо, що, як заявляють самі російські керівники, що вони воюють з усім світом західним, що вони воюють з НАТО, і, але по факту вся ця війна, вона тримається на плечах українців. Тому е, питання політики насправді то, ну, в цьому контексті абсолютно другорядні і третьорядні. Потрібно е, врятувати Україну і українську, е, українських людей, громадян, військових, е, тому що ми сьогодні знаходимося під питанням виживання. От як для нас стоїть це питання, і як, на жаль, е, воно стоїть для європейських західних політиків, які, безумовно, нам допомагають, без допомоги яких ми би не вижили. Але оце от розтягування в часі, якби ми мали всю ту навіть зброю, яку ми маємо сьогодні, Рік тому хоча б ми, безумовно, б вже були б десь під Кримом в найкращому варіанті або вже десь в Керчі. Ну, це серйозно, тому що ми розуміємо, що ми наростили міць своєї армії дуже сильно, але ми втратили час певний для, на те, щоб ворог зміг закріпитися, встановити певні загородження, і немає вже тієї динаміки і пересування фронту, яка була на початку війни.
Зрозуміло вас, Дмитро. Дякуємо за час. Дякуємо побратимам. Подяка від всієї аудиторії прямого, звісно ж. І бережіть себе. Командир батальйону «Стугна» Дмитро Лінько на зв'язку телеканалу «Прямий» перебував ці хвилини. До зустрічі, обов'язково побачимось.